Зважаючи на сталу популярність деяких культових прямокутних жіночих моделей, сьогодні вирішили приміряти Longines Dolcevita зі схожим форм-фактором. Серія Dolcevita існує в асортименті Longines з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, за два роки до того, як бренд виголосив свій новий слоган «Елегантність – це ставлення». Модель у відео – дуже яскравий представник класичного дизайну, і, дивлячись на неї, в голові одразу спливає асоціація з тим самим культовим годинником Cartier Tank. Годинник існує у двох варіаціях корпуса – двадцять три і три міліметри на тридцять сім при товщині сім і два та трохи менша з габаритами двадцять і вісім на тридцять два міліметри при товщині шість і дев'ять. Ми сьогодні приміряємо другий, більш тендітний варіант. Сріблястий колір циферблата, який Longines називає флінк, прекрасно поєднується з римськими цифрами та блакитними стрілками. В нижній частині циферблата розташовано маленький секундний індикатор. Плавним обрисам корпуса неймовірно пасує сталевий п'ятирядний браслет зі скругленими ланками та комфортною застібкою, що розкладається. Водозахист моделі тридцять метрів. Стандартний показник для класичного годинника. Якщо ви в пошуках чогось елегантного, з дизайном, який буде актуальним роки, варто звернути увагу на Longines Dolcevita.